Добрий вечір, дорогі друзі. Ви в прямому ефірі на ONLINE.UA у програмі про свідоме, про несвідоме. Сьогодні в студії з нами, як завжди, от троє нас, двоє професорів. От серед цих двох професорів один академік Академії наук України Віталій Луньов, професор, також професор-нейропсихолог Богдан Ткач і я, доктор психології Василь Мосійчук. Що будемо сьогодні з вами, яка тема в нас? Тема в нас про невдах, про лузерів. Розумієте, кожен з нас був невдахою в цьому житті. Я теж був невдахою. Але невдаха часами стається не по своїй там долі, по долі стається, але не по волі своїй. А от Путін і путінська Росія, і сам Путін, він лузер, бо добре знав, що за військо в нього і що він хотів зробити. Він хотів захватити Київ за три дні, за десять днів Україну. І, напевно, ця його ідея психологічного захвату влади з фізичним, якби сталося, все, цього б не сталося. Але невдаха є невдаха, а лузер є лузер, а гопнік є гопнік. Це одне те саме. Знаєте, гопнік з великої дороги. Він подумав, всі вірили, що маючи таку країну, він поставив на все, він поставив на карту цілу країну і поставив себе. І от як зараз лузеру живеться, розумієте, я був лузером, весь світ думав, там три роки, чотири в Києві, думали, що я лузер. Да, я хворів, хвороба була, ще щось там. Кожного щось є. Людина тратить все, відпускає все, вона змінює е, світогляд свій, переоцінює свою позицію. От, бачить, чи хронічна в нього е, психологічна відсталість від життя, бо зараз життя отут уже, а я ще там, знаєте, так як червоні директори колись були, все, вони їх десь нема, а життя далі творить, діє. І той, хто в топі, все нормально. А весь світ сьогодні Путіну дуже важко, тому що весь світ знає, що він і лузер, і невдаха, як ми кажемо, і ще й людина, яка оставить свій слід в біологічному ланцюгу, розумієте, ну, самий-самий невдачний біологічний ланцюг, який появився в цьому світі. Таких було багато.
Це тирани, от, вони оставляють свій слід. Чи є в нього ще шанс, щоб щось змінити в собі і усвідомити? Звичайно, є. Але чи він захоче його? Чи є каяття, чи буде каяття? Ну, для мене, наприклад, для мене, я пізніше скажу, хай зараз скаже Віталій Луньов.
Добрий вечір. <clears throat> Тут питання в тому, що, як знаєте, в якомусь фільмі колись була така теза, що тут же не батьківський комітет, де кожен, хто хоче, може в свій час взяти і вийти. Тут вже така гра, де навіть якщо і е, хочеш е, зупинитися, то ти вже не вийдеш так, як, може, цього б хотілося би. Оскільки м, зараз весь цивілізований світ, він бачить е, перспективу в тому, щоби на прикладі Путіна взагалі на ще якісь покоління вперед, отак би покарати будь-яку ідею, взагалі щось подібне розпочинати в світі. І е, це дуже схоже на е, стан, коли вже в сорок третьому році було зрозуміло, що Гітлер програє, але ще пару років війна йшла. Так само вже і тут зрозумілі всі про те, що путінська Росія програла, але ще певний час е, якісь дії будуть продовжуватися, аби завершити е, процеси, які б, щоб вже ніколи в цьому суспільстві на майбутні десятиліття, як після Другої світової війни, не повторювалися. Бо та ідея, з якою е, Путін увійшов до Європи зараз, з ідеєю е, фактично нацизму зі свого боку, вона в Європі, яка страждала від нацизму, і в Європі, яка погодилася жити в рівності всіх етносів та націй, які в ній проживають, вона не може лишитися непокараною. Тому е, тут вже ідея в тому, що Путін як такий політичний, соціальний феномен, він дограє вже те, що як ото вже написано на його роду, е, з огляду на всі ті вчинки і дії, що вчинив він особисто та його оточення. Тому такого простого виходу вже в нього не буде, навіть якщо він завтра прийме рішення зупинити війну. Для нього ця війна не, не закінчиться.
Дуже цікаво. Богдане, і що, Путіна нема шансів стати на коліна і покаятись, і сказати, я зробив страшну помилку. Він що, не може усвідомити? Страшну. І я хочу, щоб моя нація от, не брала на себе цей тяжкий гріх, який я от, обманював інформаційними війнами, повбивав маленьких діток, знищив Дуже багато людей, він не винний ні в чому, просто. Раді чого? Він же був на висоті. Це ж така висота була в нього у світі, да? І отаке падіння. І що в такому падінні навіть він не, не, не буде каяття, Богдан, нема в голові десь там нейропсихологів якихось точок, що бо психологічно то ні. А от, нема такого, щоб раз-раз став, сказав, вибачте мені, кулю в лоб і пішов з цього світу, але покаявся. І взяв на себе все за тих людей, які під його впливом коїли такі страшні, страшні, просто страшні, розумієте, поступки фізичного насилля над всією от людяністю, яка є в цьому світі.
Е,
Богдан.
е, Ви знаєте, немає в нього цього в голові і не було. Е, Ми не бачили, щоб Гітлер каявся за свої вчинки. Ми не бачили жодного диктатора, який за це би каявся. І в цьому випадку також покаяння не буде з його боку. Але він зробив таку ситуацію, з якою він нам навіть сам не може вийти. Це так, знаєте, інколи буває в житті щось важке штовхаєш угору, сили закінчуються, а потім воно починає назад сунутися, і ти не можеш його зупинити. І вже ця е, куля снігова, яку ти виліпив, вже за тобою котиться і може тебе розчавити. І ти вже мусиш від неї тікати, бо якщо ти тільки зупинишся, вона тебе перемне. Те, те саме зараз і в нього. Він започаткував такий деструктивний е, проект у світі, який вже не може зупинитися. І цей проект практично знищить і його, і його країну. Він хотів повернути велич Росії на масштаб Радянського Союзу, а насправді він її опустив до країни третього світу. Він хотів е, в Україні навести так званий порядок, як він це уявляє, тобто позбавити всього українського і зробити тут філіал Росії, а може взагалі е, Росію в кращому варіанті. Але в нього цього не вдалося. Світ відторгнув ці ідеї насильства і ці методи, якими вони роблять через кров, через агресію. Світ займається конкуренцією в напрямку нових технологій, нових ідей, мистецтва, колонізації Всесвіту, пізнання Всесвіту. Але Росія – це дика країна, вона привикла все вибудовувати на насильстві, на терорі. І це зовсім не співзвучне з сучасними поглядами світу. Тому світ просто, знаєте, як ото хірург відсікає гнилу плоть, так і світ відсіче ці деструктивні ідеї Росії. Е, і його покаяння ніхто не чекає. Розумієте, принести таке зло, стільки лиха і біди світу, і потім сказати: sorry, я помилився, е, давайте зупинимось, де зупинились, Донецьк, Луганськ наше, Крим наше, а ви все скиньте всю зброю, ліквідуйте незалежність і е, будемо дружити. Ну, не вийде цього. Весь світ вже, знаєте, зараз... М, от буває так, ти починаєш якусь гру грати, не хотячи, а потім приходить азарт. І от світ відчув цей азарт, що можна перемогти це остаточне зло людства, і прикладає цьому всі зусилля.
Я розумію, що е, ну, безпека світу змінилася, дякуючи такому ганебному поступку Росії, розумієте? Він якби хотів змінити, і ця безпека зараз повинна сформуватись, люди повинні побачити, що таке війна в Європі, і наскільки важлива ця безпека, от, і захист від таких тиранів, і щоб вони більше не мали на довгі-довгі століття, щоб вони не захотіли підняти голову з тією цивілізацією людства, яка зараз у нас є. Усвідомлення, ми зараз свідомі люди, насилля, всього. Дикість, вона в природі, дикість – це гарно, але дика людина в природі – це людина, яка живе інстинктами, рефлексами. І щоб цей нарід не жив інстинктами і рефлексами, а мав ще інтелект, або що там не було, щоб клепка була в голові, то країна повинна стати багатою матеріально розвиватися. А він не хотів розвивати матеріально свою країну, він її деградував. Тому що з такими запасами всього, що є в Росії, ви подивіться, що з іншими країнами, з Дубаєм, Катаром, Саудовською Аравією, з Турцією. Навіть Моді сказав, прем'єр Індії, як він сказав, каже, що такі війни вже не на часі. Не на часі, це вже все закінчилось. Він гарний, я ще раз повторюсь, наскільки я знаю, може помиляюсь, він дуже гарно вміє складати гороскопи, розумієте? І, напевно, колись-колись ще, коли в мене е, робили гороскоп в Індії, от, там брали з руки, пальці, все там, не буду розказувати, що казали, але сказали дуже гарні слова. Що з п'ятнадцятого року у вас почнеться, в тебе, в мене почнуться проблеми. І в Україні теж. Я не вірив тоді. І закінчаться вони до двадцять четвертого, і далі Україна розквітне. Ну, не двадцять раніше, але вже такий розквіт України. Це були зірки показували. Може хтось вірить, може хтось не вірить, але людина, яка робила гороскоп мені, це людина, яка робила Індіра Ганді колись, це такі. У них ця напрямок є. Розумієте, якась, будемо так, культура оцього розрушення, побудування, так як у нас. От в мене, що таке лузер чи що таке невдаха? Ну, невдаха, не те випив, не те взяв, не з тим здружився, той украв, той ще щось там. Ну, невдаха, то я. У мене це сталося, це моє. І треба відпустити його і перебудуватися. Розумієте, не ходить кожному там, розказувати, який ти добрий чи поганий, бо я пам'ятаю той свій світ, в якому я знаходився.
От, і як було важко, коли ти фізично там смертельно хворе тіло було, і все було. От, і ти ж не кожній людині не розкажеш, але пройти еволюцію в собі і достигнути якоїсь такої от самоусвідомлення, що нація, яка Росія, вона повинна була бути багата, тоді вона буде інтелігентна. Тоді не треба буде дурити їх, а це була свідомо. Кучка людей, які користувалися благами такої от, е, держави, так, кучка, скучкувалася, розумієте, а весь нарід не міг жити нормально. Їм захотілося щось іншого, захвачувати землі. І здеградувалися. І для того вони і є, як ми називаємо, що вони живуть рефлексами, розумієте? Рефлексія просто. І рефлексують на весь світ. І треба цю рефлексію, яка така повстала в них, я не знаю, як, от, розумієте, коли він захвачують його якісь звички, вбивають дитину, гвалтують дитину, це страшно. Такої, такого усвідомої людини не може бути. Правда, Віталій? Твоя думка.
Ну, звичайно, не може, оскільки в цивілізованому світі такі питання, вони регулюються на рівні таких вже інституцій, так би мовити, через що світ і живе у нормальний спосіб, через те, що є те, що ми називаємо така, знаєте, як ротація влади. Тобто там, де працює інституція, а не людина. І людина в цій інституції працює рік, два, там, п'ять, чи скільки на це є необхідність і можливість, і потім вона переходить кудись в іншу позицію, чи взагалі йде собі на пенсію. Отой червоний директорат, про який ви говорили, він же, власне, до сих пір лишається в Росії. Тобто в Росії людина, яка позбудеться влади, це людина, яку завтра можуть просто вбити. Спочатку її розграбують, як тільки вона втратить свій кабінет чи свій портфель, а післязавтра її вже можуть просто вбити. Тому там інституції не працюють, а працюють люди, які пишаються тим, що вони десять років, двадцять років президент, може потім там тридцять вже буде президент. І тобто на цьому, на цьому червоному директораті, але то ж начебто раніше був червоний директорат від революції, а зараз він кривавий, від крові червоний, через що це є й найбільш огидним. З іншого боку, саме завдяки ж тому червоному директорату зараз Росія і програє, і це певною мірою нам навіть іде на користь, бо цей червоний директорат не вміє розбудовувати державу, відповідно, не вміє воювати, оскільки вміє лише красти. І вони навіть, розпочинаючи війну, не, не до кінця е, знали свій реальний ресурс, реальні е, події, що відбуваються в Україні, бо там же свої радники, вони ж завжди кажуть те, що хазяїн хоче чути, аби при кормушці утриматися ще довше. І тому саме, як ото казав великий классик про те, що «разбудите меня через сто лет и спросите, что делают в России, я вам отвечу, пьют и воруют». От саме оця культурна, великий, як то кажуть, особливий історичний шлях Росії, який часто полягає саме в тому, щоб пить і воровать, він е, пішов на користь, коли була розпочата ця війна, тому що, не знаючи своїх ресурсів, перебільшуючи їх, е, умисно е, знецінюючи наші здобутки, підтримку, яку ми можемо отримати від інших. Оцей же інформаційний блог Медведчука, в, який викривлював інформацію навіть його ж замовнику про те, що відбувається в Україні, що начебто була віра у всієї Росії, що там, де російськомовний українець, то це фактично русський, от бери його тепленьким, і він вже буде з триколором бігати. Це вийшло абсолютною хибністю, це ложь в чистому віді, такого в Україні нема. Тобто саме через те, що все було побудовано на, на полуп'яні, на воровстві, на дезінформації, через це і дуже багато помилок було зроблено Росією з самого початку, як розпочиналася оця вже активна фаза війни. Для нас це безсумнівно і для світової спільноти це, це було гарними ситуаціями для того, аби вирівняти те, чого в нас не вистачало, надати нам більшої підтримки. Тому ця <clears throat> гірша радянська спадщина, яка там до сих пір лишається, вона і не дає можливості воювати Росії так, як це вже воюють у двадцять першому столітті. Вони до сих пір як їх діди, от вони завжди кажуть там, як наші діди. І от ця ідея дідів, вона до сих пір там лишається. І е, слава Богу, для нас, можна так сказати, слава Богу, що така є недолугість і це лузерство. Бо воно грає нам зараз, е, з одного боку, причиняє нам страшенні проблеми, а саме, а з іншого боку, дозволяє нам вирівнювати цю ситуацію і перемагати.
Тому що так не може бути. Колись червоні директори могли там красти заводи, ще щось. Але сьогодні є багато дітей, де можуть просто на ай ті-технологіях заробити набагато більше грошей. І не потрібно було щось видумувати ні Росії, нікому.
Були таланти, які самі себе заробляли і розвивалися, робили еволюцію. І те, що сьогодні от якраз оце розрушення десь оцього, знаєте, десь ішов, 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 і ногою вступив, і завоняло. От розумієте, і весь світ побачив, що таке от, от такі люди, які на нього ж як на ікону молилися. І не тільки в Росії, розумієте?
Мгм, так. Так.
А оказалось, що це не ікона. Це просто смертна людина зі своїми какашками в голові, розумієте, амбіціями, хворобливою уявою, замороженим серцем. Тому що саме цінне, напевно, в цьому світі – це співчуття до страдання іншої людини. Відчувати біль іншого, страждання, допомогти там, де ти можеш, на тому рівні, де ти можеш. Це цінність людська, розумієте? Це не заморожене серце. Не відвернутися від дитини. А тут ми бачимо зовсім іншу страшну діяльність цілої маси людей, яка жила в Росії, яка навіть культурна нація була, розумієте, інтелігентна, і вона підтримує це насилля, таке страшне насилля, яке йде з її кордонів. І весь світ це бачить. Ще повезло з тим, що е, інформаційні технології зовсім інші вже. Це не та війна, як діди була. Там діди і наші були на тій війні, розумієте? Не треба там говорити, там всі були, хто, бо там був фашизм. А тут уже рашизм. Це вже не ті діди їхні воюють. І їм не буде таких почестей і медалей. Це будуть опускати діти, внуки їхні очі за своїх дідів. Це буде встид, в якому буде жити ще довший час ця людство на клаптику цієї землі Росія, яке себе не змогло, не зробило еволюції духовності, в духовному розвитку, в матеріальному світі, на всіх рівнях. Віталій, зроблять вони револю... еволюцію чи не зроблять свідомості своїй?
Розумієте, е, е, я так помітив, що революції відбуваються лише тоді, коли люди починають жити краще. Це головне, от що би не казали. Тобто ні, не буває революцій, е, коли так йде все по накатаній вниз, гірше, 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 і начебто люди повстали і почали щось робити. Якщо ви подивитесь на історію всіх революцій, вони пов'язані з чим? Що люди починають жити краще, але з'являється загроза для того, що це краще начебто можуть відняти. І тому люди виходять захищати те, що вже мають, вони бачать, що в них є, і перспективу, яка там вибудовується.
Відповідно, аби в Росії була революція, то на якийсь час ця Росія має почати жити краще. От це є, це умова. І тоді вже можна робити якісь там революції, бо навіть, як, як іноді експерти кажуть, що Росія настільки в цьому плані цікава, що коли там якісь інші організації зарубіжні дають гроші на революції, то вони самі вже їх починають красти і навіть революцію не роблять. Тобто воно, знаєте, там завжди таки, така діра, чи як її назвати, що, що ну, ну, не виходить. І, і тому корупція, вона Росію захищає навіть від, від революції в Росії. Тобто от, от, от ця ідея, що спочатку треба почати жити краще. Лише тоді можлива будь-яка революція. Тобто, якщо, як, ну навіть я не люблю цю там піраміду Маслоу цих потреб, але якщо е, навіть з неї виходити, що спочатку мають бути задоволені звичайні потреби людини, тоді вона вже може розмірковувати чи рухатись там в якомусь напрямку розвитку. Коли ти е, голодний, е, недоспавший, там, недоївший, недопивший, то ти не можеш е, розмірковувати над тим, а там чи постнекласична ідея, чи посткласична ідея державотворення, там була б вона кращою чи не кращою. Тобто е, поки неможливо, поки я не бачу, е, або шляхом лише виключно примусу, е, такого глобального перевороту під вже абсолютною зовнішньою агресією, зовнішнім впливом, це, як ото кажуть, вогнем і мечем. Але це ж не те, теж це не революція. Якось так.
Дякую, дякую. Богдан, дивися, революція плюс еволюція. Чи еволюція плюс революція? Що в Росії буде?
Ну, важко сказати, що в Росії буде.
<laughs>
Е, бо коли от вони починали війну, вони говорили, що е, ми один народ, е, між нами відмінностей немає і так далі. Ну, тут вони праві на всі сто, з ними важко не погодитися. Бо, ну, наприклад, яка відмінність між північною частиною Київщини і південною частиною Чернігівщини? Та ніякої. Яка відмінність між східною частиною України і е, західною частиною Росії? Ніякої. Одна мова, одна релігія, одні товари. Ми практично ідентичні, гени перемішані. Це, знаєте, якби йде боротьба е, оцих от е, гібридів одних із другими. Тому що е, західна територія Росії – це наша територія України, це козацький край, там реально була Україна, там мандрував наш філософ е, Сковорода. І вони от порівняння робили якби захопленої України з незалежною Україною і казали, відмінності немає. І мені здається, наступним етапом буде воскресіння отих наших е, старих етнічних земель, де живуть наші люди, які під гнітом Росії, і вони почнуть прозрівати. І от мені здається, з цього моменту піде розкол е, Росії. Вони відчують от, от причетність Київської Русі до цих от витоків е, українства і, і русинства. Мені здається, отак от воно піде хвилею. Тому що це поступове відкушування, як вони оце роблять, одну відкусили частину, другу, третю, ми зупинили. І, напевно, піде процес повернення цих е, старих козацьких земель України в цілісну Україну.
Ну, все-таки нам повезло, що цей біологічний цей ланцюжок генотипічний, чи який там з генами, от у Путіна оказався в долі там записано лузер, от, <laughs> неудачник, обманщик, бо якби е, поставив би на карту, проаналізував, то йому всі говорили, краще не чіпати.
Угу.
Не чіпати і природу, і українців, і нашу культуру, так як ми кажемо, козацьку, бо вона в генах наших є, і нашу цю єдність, яка нас об'єднала перший раз за багато століть, де ми як одне ціле повстали, тому що бігти кудись нема. Ми мусимо тут бути, ми мусимо воювати, ми мусимо захищати свою домівку. І це пробудилося, пробудилося у кожній людині. От той наш козацький дух, який заложений, бо це наш фундамент. А ми, як кажуть, коріння наше, розумієте? А дерево, воно завжди, українське дерево зацвіло, розквітло, весна, дуби повиростали, недаром вони були колись у кожному цьому. Так що лузер нарвався на дуба, у нього пішли іскри в голові.
Угу.
Ну і, напевно, на цьому все закінчиться, тому що інші країни побачили, побачили ту е, небезпеку, яку несе ця країна в вихованні своїми людьми, як їх вони виховують, тому що там тільки брехня і інформаційна війна. І для того, як каже Богдан, наш дух, дух, він пробудився, от, пробудився в такий найскладніший час, от, який був для України, і він пробудився, і перемога вже в кожному нашому серці. Ну, а з лузером що? Так як знаєте, десь хтось пукнув, а вітер подув і нічого не осталось. Так і от від нього. Всього найкращого, ви були в програмі «Свідомі про несвідоме». У, на ONLINE.UA з вами були Віталій Луньов, академік Академії наук України, професор, психолог, нейропсихолог Богдан Ткач і я, Василь Мосійчук, доктор пі ейч ді. До зустрічі, друзі.